Морозиво FERRERO, яке найсмачніше. FERRERO Rocher. Тут три міні-морозива в комплекті. Купляв його по сто сім гривень, але це була знижка, взагалі воно коштує сто вісімдесят гривень. Отак от виглядає. Якийсь дитячий розмір, дуже маленький, куштуємо. Отак от всередині виглядає. Саме морозиво — це супер повітряний пломбір з ледь-ледь шоколадним смаком. В цьому морозиві самий кайф — це в глазурі. Це дуже смачний шоколад з великою кількістю подрібленого горіха. Глазурь така сама на смак, як і цукерки FERRERO Rocher. Рафаелло. Також три штучки морозива. Отак от виглядає. М. На коробці намалювали, що там має бути якась ріденька начинка під шоколадом, але тут я її не бачу. Друзі, це дуже смачно. Це реально дуже смачне морозиво. Глазурь на смак ідентична цукерочкам Рафаелло. Оці от краплення червоні — це реально якась така сушена малина, яка додає кислинку приємну. І в самому морозиві чітко відчувається смак кокосу і є кокосове лушпиння. Мені дуже сподобалось. Друзі, перемагає однозначно Рафаелло.